Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогоднішня тема – це основи фінансового планування для бізнесу. Фінансове планування – це основа, без якої бізнес може швидко зіткнутися з фінансовими труднощами. Ось кілька причин, чому воно настільки важливе. Перше – це контроль за витратами. Допомагає зрозуміти, куди витрачаються кошти і зменшити непотрібні витрати. Друге – це забезпечення ліквідності. Дає впевненість у тому, що у вас завжди є кошти для покриття необхідних витрат. Третє – це можливість інвестувати в розвиток. Добре сплановані фінанси дозволяють виділяти кошти на маркетинг, нове обладнання, розширення асортименту та інші ініціативи. Основні етапи фінансового планування. Тепер давайте розглянемо ключові етапи фінансового планування для бізнесу. Це нескладний процес, але важливо підходити до нього з розумінням. Перше – встановлення цілей. Цілі бувають короткострокові і довгострокові. Короткострокові, наприклад, збільшити обсяг продажів за місяць або скоротити витрати на закупівлю. Довгострокові, скажімо, відкриття нової точки продажів або збільшення прибутку на певний відсоток за рік. Далі це аналіз поточних фінансів, оцінка доходів і витрат і аналіз грошових потоків. Оцінка доходів і витрат. Складіть бюджет, щоб мати чітке уявлення про свої постійні витрати – оренда, зарплати, податки та змінні витрати. Аналіз грошових потоків. Переконайтеся, що у вас вистачає коштів для покриття поточних потреб і немає грошового дефіциту. Далі це бюджетування, планування бюджету і коригування бюджету. Планування бюджету. Визначте, скільки ви можете виділити на різні потреби – закупівлі, маркетинг, розвиток та інші витрати. Коригування бюджету. Регулярно аналізуйте фактичні витрати, щоб вчасно коригувати бюджет і уникати перевитрат. І відстеження та коригування плану. Моніторинг результатів і адаптація плану. Моніторинг результатів – це щомісячно перевіряєте, наскільки фактичні показники відповідають запланованим, щоб побачити, чи рухаєтесь ви в потрібному напрямку. Адаптація плану – це коригуйте свої цілі і бюджет залежно від змін у бізнесі або на ринку. Інструменти для фінансового планування. Щоб полегшити процес фінансового планування, існують спеціальні інструменти та програмне забезпечення. Ось декілька з них.
BFin для обліку витрат і доходів, плануванню бюджету та аналізу фінансових показників. Excel або Google Sheets. Прості та доступні інструменти, якщо ви тільки починаєте та маєте невеликий бізнес. І C R M-системи. Деякі C R M пропонують функції для аналізу продажів і витрат, що корисно для відстеження фінансів. Поради для успішного фінансового планування. Перше, завжди плануйте резервний фонд. Він допоможе покрити непередбачені витрати. Друге, це регулярно аналізуйте ці витрати. Особливо звертайте увагу на ті, що не приносять прибутку. Третє, ставте реалістичні цілі. Не намагайтеся досягти миттєвих результатів. Краще поставити досяжні завдання і поступово досягати їх. І четверте, інвестуйте в розвиток. Виділяйте частину прибутку на маркетинг, нові продукти та інші ініціативи для зростання вашого бізнесу. Фінансове планування – це не просто цифри, це інструмент, який дозволяє вам керувати своїм бізнесом більш ефективно і приймати обґрунтовані рішення. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!